Я хотіла дати вам дуже практичний спосіб отримання мудрості із пророчого слова. І особливо і конкретно з цього пророчого слова про Іосифа. Ви, Божий Іосиф, і Україна, Божий Іосиф. Тож, щоб виконати цю вправу, вам потрібна буде копія цього пророчого слова. І я надаю цю копію в файлі PDF з цим відео. Роздрукуйте її, і ви можете робити так само з будь-яким пророчим словом, але зараз ми використовуємо історію Іосифа. Вам потрібно буде роздруковане це слово, чистий папір, ручка чи маркери, що вам більше подобається. Перше, що потрібно зробити, це прочитати це слово раз чи двічі. І це допоможе вам дозволити Духу Святому говорити з вами різними способами в той час, як ви будете читати. Це стає такою трасою комунікації між вами і Духом Святим, і таким чином більше речей розвивається всередині вас, і ви більше отримуєте з цього слова. Коли ви читаєте перший раз, візьміть ручку чи маркер і подивіться на ті речі, які, здається, вас не стосуються. Це нічого не означає для мене. Я не розумію, що там сказано. Це не відгукується в моєму серці. Візьміть ці частини тексту в круглі дужки. Ми не викидаємо їх, але просто відділяємо. Другий крок ви знову читаєте це слово, але в цей раз ви підкреслюєте те, що ви вважаєте, стосується вас. Ви думаєте, це про вас? Наприклад, я підкреслюю оцю конкретну фразу чи речення, тому що я вірю, що це про мене. Це для мене конкретно. Це відгукується в мені, і я приймаю це слово як власне для мене. Третій крок у вас є роздруковане слово, ваша ручка, папір. У, у вас, вас є частини виділені в дужках, Ми зараз на них не звертаємо уваги. і, у вас, і у вас є підкреслені важливі частини. Тож третій крок ми повертаємось до і того, що ми підкреслили, підкреслили, підкреслили раніше і читаємо тільки ці підкреслені і частини. І в той час, як ви будете їх читати, попросіть Духа Святого особливо виділити щось що Він хоче виділити для вас зараз. І те, що він виділив для вас, поставте дві похилі лінії на початку. І в кінці цих частин тексту Це будуть фрази чи речення, чи цілі частини тексту, які захоплюють вас, і ви вірите, що вони стосуються вас. І це нормально, якщо ви не знаєте, як реалізувати це слово зараз, чи до кінця не розумієте його. Це не наша мета на даний момент. В кінці цього процесу ви молитесь і просите Духа Святого виділити щось одне, одну фразу чи речення, які ви вже виділили похилими лініями, щось що уже є особливим для вас. Попросіть Духа Святого виділити щось одне із того всього, що ви виділили. Далі візьміть ваш чистий аркуш паперу, і випишіть. Те, що Дух Святий виділив для вас, можете записати великими буквами, і ось ваш головний пункт це золото, яке ви видобули з цього слова. Там є багато золотих самородків, але ми шукаємо зараз тільки один. подивіться на цей золотий самородок, який ви виписали, і запитайте Духа Святого, що він думає про це, що він хоче сказати про це, про цю фразу чи речення, чи, може, цілий абзац. Що ти, Дух Святий, хочеш сказати? І запишіть пунктами десь на папері, те, що він говорить до вас. Запишіть, що він каже, запишіть свої враження. Намалюйте картинку, може, і коли закінчите з цим, запитайте, що із цих пунктів Дух Святий, ти хочеш, щоб я досліджував глибше з тобою. І коли ви поглиблюєтесь, запитайте, як мені відповісти на це Господь, який мій наступний крок в цьому. Продовжуйте слухати і додавати різні пункти, і в кінці можете просто взяти це і сказати: Так, Господь, це слово для мене. Дякую, що ти вибрав мене, щоб дати мені. Ні, це слово Я дякую, дякую тобі. Я кажу, що я приймаю це слово. і Я знаю, що це твоє серце для мене. Я знаю, що ти хочеш використати це слово, щоб працювати через мене і змінити частину світу. Це практичний спосіб траса спілкування, комунікації між вами і Господом. І ви будете розуміти наступні кроки, отримувати мудрість. і Ви пройшли вже довгий шлях між моментом, коли ви просто почули проречу слова, яке хтось сказав. А потім ви роздрукували його, і тепер ви його опрацювали. Ви можете повертатися знову і знову, відкривати нові золоті самородки і повторювати весь цей процес. Тож вперед.